Дощ сьогодні то йде, то не йде. Я в хату то зайду, то вийду і висіваю. І зараз вийшла, буду пересівати те, що не зійшло. А не зійшли в мене, на жаль, кавуни та гарбузи. Точніше, вони зійшли, але на наступний день були невеличкі приморозки та все загинуло. Десь поділа я свої дині, не можу знайти насіння цілу купу, тож в Аврорі купила пачечку і замість кавуна зараз висію дині. Ще залишилось в мене трішки гарбуза, такий як висівала. І, на щастя, я забула зовсім про те, що я купувала гарбуз Лунга де Наполі. Це дуже смачний, гарний гарбуз, і <laughs> гарно, що я про нього забула. Отже, зараз, там, де вже не зійшло, буду пересівати цей гарбуз. Сподіваюся, що він вже точно зійде. Ось тут зовсім не зійшов гарбуз-мандаринчик. Більше насіння в мене такого немає, тож тут висію Лунгу де Наполі. І сподіваюся, що він все ж таки зійде. А тут також був гарбуз, вже немає насіння, куплю ще інший сорт. А ось тут досію той, що вже тут і висіяла, і ще трішечки є. Від фірми «Свитязь». Минулого року висівала, мені смак сподобався, тож сподіваюсь нарешті, що гарбузи зійдуть. Ну і знову пішов дощ. Знову намочив, я поки там висівала, в мене намокло насіння, яке стояло в коробці. <laughs> Тож, скоріше пачечки понамокали, скоріше потрібно бігти та довисівати. Це квасоля топлонг, витка, тож я її висію біля дерева в садку, нехай по ньому і в'ється. Дерево височеньке, це яблуня, внизу гілок таких вже і немає. А поруч висію фасолю вінга кущова. І отак в садочку теж в мене буде і город, і квіти поруч повисіваю. Ось під деревом висіяла незабудку. Дуже сподіваюся, що вона зійде, тут буде тіньочок. Поруч вже висіяна аквілегія, тож сподіваюсь на красу. Знову йде дощ. Я тікаю, бо щось він дуже вже, дуже вже пішов. І треба сховати насіння, бо намокне його ще багатенько висівати. І навіть тепер вже не знаю, чи встигну я висіяти, бо щось дуже добрячий такий дощик.
Сховалась в сараї, стою і чекаю. Можливо, зараз якусь паузу зробить, бо мені ще ж висівати. І подивитись, що ж його ще побігти та скоренько втикнути. Бо потім вже буде пізно, потім вже буде червень, а в червні вже що посієш, аж нічого. Зараз подивимось, що можна ще встигнути висіяти. Ще в мене сонях червоний, гарнесенький. Ось його, мабуть, треба точно впихнути кудись. Ну що, дощ йде, я пішла соняхи висаджувати. Та ще там прихопила квіточки, теж походу десь повисівала. Дощ, не дощ, а нам потрібно квіти, красу садити. Ой, як затягнуло небо. І полощить. Знову сховалася і чекаю. Може, все ж таки зараз перестане. Але інструменти на всяк випадок треба позаносити, бо, може, і тікати зараз будемо зовсім, якщо не перестане так лити. Дощик зробив паузу, і я вибігла висівати біля паркану за двором. Я висіваю, а на задньому плані, не знаю, чутно вам чи ні, стрілянина, бахкотиння, капець. А я квіточки саджу. До речі, доріжка, яку я робила минулого літа, почуває себе прекрасно, ніяких тріщин, нічого немає. Коврик по краях заростає, затягує потрошку землю. Я проривала бур'янці, там подалі повиривала пирій поміж барвінком. Це дуже складно, тому що воно все переплелося. Діляночку прорвала, там далі, бачите, такі суцільні хащі. Не знаю, буду там далі проривати чи ні і визволяти місце для барвінку. А ось сосни, на жаль, наші все ж таки посохли, загинули. Не знаю чому, щось їм не вистачило. Тут також все добре. Трішки гірше зростає гвоздичка, але вже формується вхідна зона у двір.
Ще, звісно, буду досаджувати, пересаджувати. Треба висадити тут, мабуть, якісь хвойні вічно зелені, для того, щоб був завжди охайний і привабливий вид. Підсіяла до квасольки квіточок трішечки. Це не постійне місце, тому що планую тут організувати город. Це ділянка якраз за хатою. Тож, поки що це все тимчасово. Поки що це тіньова зона і якісь рослинки, звісно, буду тут висаджувати, якісь квіти, які полюбляють тінь. Хоча ми ж випилюємо старі гілки і старі яблуні, тому тут і сонячні галявинки також з'являються. Ну от на 5 хвилин вийшло сонечко якимось чудом і вже знову затягує на дощ. Вже зібрались додому, вже і речі в машину поклали, а я раптом вирішила дещо зробити. До речі, подивіться, як вже збирається цвісти ірис. А от побачу я його чи ні, не знаю, бо ой, мабуть, не встигну. 2 тижні не витримає він квіту. Шкода, бо квітне він перший раз. І ось тут нарешті ця купка. Тепер я знаю, що це, мабуть, ірис сибірський. Такий вузенький, буде квітнути. Побачу чи ні, застану, чи ні, невідомо. Шкода, якщо не застану, хотілося б побачити, яка ж буде квітка у цього ірису, як цей кущик буде квітнути. І на цій стороні також сидів-сидів і нарешті вирішив заквітнути. Там жовтенька верхівка, а тут фіолетова. Тільки здогадуюсь, яка може бути квітка. Ну, добре, а я ж біжу з пакетиком насіння і знаєте, куди біжу? За двір. І навіть не на свою ділянку, а на ділянку, яка минулого разу горіла. Звісно, в капцях, по мокрій траві, ай-яй-яй. В мене тут суміш квітів, і я вирішила, що просипаю ось тут, там, де погоріла трава, можливо, щось приживеться та заквітне. Тут прості квіти, мальва, космея, льон. І нехай буде гарно і на цій ділянці. Корівок тут не випасають, тож я не переймаюся за те, що чи можна, чи не можна таке висівати. Тож повисіваю.
Приживеться чи ні, невідомо. Тому що бур'яни, вони все ж таки сильніші. Хоча і ці квіти такі живучі. Отже, якщо буде цвісти, то буде приємно. Я жменьку такого насіння висіяла і біля сільської зупинки. Можливо, там приживуться мальви і буде гарно. Кричать в нас десь фазани ходять у траві. Ох і крикуни вони. А так не видно. А по полю сьогодні ходили і навіть літали, то ми їх бачили і не одного. Ну все, справу зроблено. Треба їхати додому, бо знову дощ накрапає. Ми встигли, можна сказати, виїхати, і почалася буквально злива. Чи все я висіяла? Не знаю. Час покаже. Головне, щоб зійшло те, що вже є.